В наявності деревовидна гортензія Пінк Анабель. Дуже гарно квітує. Ну, зараз вже вечір, погано видно. І на зараз вона вже майже відквітла. Покажу саджанці, які я брала клієнту. В П9 горщику на сьогодні не пересаджувала в 2-літровий. Ось дивіться вам, ось такий. Багато пагінців. І тут два, здається, так, два з квітульками ось такими. Спробую вам запакувати все ваше замовлення, не поламати. Але навіть якщо щось десь там станеться, не переживайте. В деревовидної гортензії головне, щоб ось тут пішли пагони. Вона розширяється ось так в діаметрі. На ось цих пагонах, що ви обріжете рано навесні, там чи лютий, чи березень, тільки щоб не пішли брунічки. Вона дуже рано виходить з зими, раніше, ніж волотиста. Тому обрізати треба рано-рано навесні. І тут буде постільки, поскільки квітування. Саме класне квітування ось цих пагонів, які йдуть з землі, тому вона так не любить горщики. Для П9 горщик для неї катастрофічно маленький. Ну, я вчуся. Буду пересаджувати в більші горщики, а ви можете замовити за вайбером, вам так само надішлю таку красуню. Вона на третій рік стає абсолютно рівні пагони, тримає дуже гарно свої волоті і дуже довго квітує. То що має таке, як повторне квітування. Треба буде зняти свій великий кущик, показати вам, як вона зараз в мене квітує. Ось це відквітло, а інші тільки починають квітнути. Не боїться не морозів, не дощів, нічого їй не потрібно. Не підкислювати ґрунт, росте в будь-якому ґрунті. Деревовидні гортензії знову вертаються в тренд. У всякому разі, все, що я дивлюся по заходу, зараз іде селекція дуже гарна. І багато хто обирає саме деревовидні гортензії. Та й селекція теж збільшується цих дивовижних квіточок. Звертайтесь на Viber, я вам так само відішлю новою поштою деревовидні гортензії.